Як справедливо покарати В'ячеслава Шаповалова? Це той заступник міністра оборони, який займався державними закупівлями, з приводу яких вийшов дуже грандіозний скандал. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і тут я хочу дати такі, знаєте, короткі рекомендації нашому президенту Володимиру Зеленському. Поки деякі неадеквати, яким треба менше бути українцями, не почали вимагати там довічного ув'язнення з конфіскацією чи розстрілів за такі речі в умовах війни, я пропоную Володимиру Зеленському покарати В'ячеслава Шаповалова, призначивши його послом в який-небудь Гондурас. Це дуже, по-перше, виправдане покарання, по-друге, це вже певна традиція в наших умовах, і воно вирішить зразу купу запитань. Ну, по-перше, Гондурас – це десь далеко. Про цього В'ячеслава Шаповалова зразу почнуть менше говорити в інформаційному полі, відповідно, електоральна привабливість Володимира Олександровича і його зелених слуг, ну, не буде так стрімко опускатися. Це з одного боку. З іншого боку, зразу розв'яжуться руки і пропаде певна головна біль в пана Андрія Єрмака. У нього ж не може бути так багато подружок. Одна подружка вже там в Болгарію поїхала очолювати посольство. Ну, скільки? Сотні подружок він же ж не напасеться. Тому я думаю, що це покарання на часі, і воно таке достатньо справедливе, зважаючи на існуючі реалії нашої, я навіть не можу сказати, що це вже олігархічна система управління Україною. Це якась шизофренічно-олігархічна система управління Україною. Проте, незважаючи на це, багато хто всерйоз говорить про патріотизм. Про патріотизм тих, хто ще не так давно говорив про сеньора Голодомора чи порівнював Україну з порноактрисою. Шизофренія дуже глибока, і зверху, і знизу. І на цьому фоні, що дуже важливо, поки всі обговорюють оцей скандал, якось так тихенько пропливає малесенька новина про те, що НАК «Нафтогаз» оформив наглядову раду, туди увійшла там ціла група іноземців, і від України, від держави туди війшов, представником держави туди війшов Ростислав Шурма. Цікава така персона, якого називають приватизатором Рената Ахметова. Приватизатор Рената Ахметова абсолютно випадково опинився в НАК «Нафтогаз Україна». Абсолютно випадково, правда? Після того, як вирвали землю, вирвали надра, ну НАК «Нафтогаз» – це ж ласий шматок. І його ще й тривалий час робили всякі фахівці з розряду Коболєва чи Вітренка нерентабельним, там, з боргами там, і так далі. От зараз його можна прихватизовувати. Але про це ми в публічному просторі не будемо говорити.
І борони Боже згадувати про такі речі в єдиному ефірі імені Володимира Зеленського. Но-но-но, в жодному випадку, а то зараз ще набіжать всякі зрадофіли і будуть якісь дурниці казати про національне багатство, яке дерибаниться на всю катушку, про українську землю, яку продають в той час, коли українські воїни лиють заради неї свою святу українську кров. Боже, в якій шизофренії ми насправді живемо? Така, знаєте, саркастична подача інформації, яка насправді є надзвичайно, надзвичайно болючою. Ми мусимо підійти до розуміння держави як вищої форми організації українського народу. Саме ми, українці, мусимо це зробити. І тільки ми, українці, можемо в себе тут навести лад. Інших варіантів немає. З місяця ніхто не прилетить, Месія не з'явиться. І ті, хто нам допомагають, ну, <laughs> скажімо так, основна їх частина допомогу також надають не просто так. І не зовсім ту, яка нам насправді потрібна. Якщо погоджуєтеся з усім сказаним, прошу вас вподобувати, коментувати, поширювати дане відео. Це дуже важливо для просування україноцентричного інформаційного контенту. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.